Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і це відео таке нагадування про те, що сьогодні у нас останній день а, старого оновлення. Із завтра, із двадцять другого числа, у нас стартує нове оновлення. Відповідно, сьогодні потрібно максимально використати всі очки бойової перепустки, обмінюйте їх там на бони, на різне ігрове майно також. Тобто товари за очки вибираємо і також товари за жетони, тому що вони потім будуть згоряти. Вибираєте собі, заходите і купляєте все, що вам, все, що вам заманеться там. Члени екіпажу, стилі, от різні, я їх ніколи не беру, по суті, на цей аккаунт, тому що в мене ще залишилося забрати два ці. От, просто майте на увазі, що сьогодні останній день, і завтра це вже буде недоступно. Нагадую вам також, що зараз діє акція прокачки на Мінотавра і на Е три. Тобто з виходом оновлення у нас там будуть уже позначки будуть деякі дні на Чорну п'ятницю не ікс два за першу перемогу, а буде ікс п'ять. Тому можна буде непогано таки прокачати ці гілочки. А також з виходом оновлення у нас знову ж таки до Чорної п'ятниці стартують знижки на обладнання, на різні ремки, аптечки і таке інше майно. Тому перегляньте, перегляньте собі їхню кількість у вас на складі. Тобто, наприклад, у мене маленьких на складі три тисячі чотириста, в принципі, не треба купляти, і на складі дві тисячі сто. Отже, закуповуватись я малима, напевно, не буду, але куплю обладнання, тому що в мене його вже доволі таки маловато. Також буде знижки на, на досліджену техніку, на купівлю. В цілому на десяточку буде знижка в районі одного мільйона. Тобто не шість з половиною, там, а п'ять, не шість сто, як зараз, а п'ять сто, по-моєму, так. Здається, так. Тобто я вже тут собі, тут собі підготував купити Є сто, купити гриля і кого там я ще хотів, Іса четвертого хотів викупити. Отже, це от особисто по моєму аккаунту. Будуть такі от маніпуляції. Тому зайдіть, бажано зайдіть на склад, подивіться, що у вас є, чого немає, що треба продати, що нехай буде далі. Такі от справи. Також подивіться по техніці. Можливо, вам треба також щось продати для того, щоб потім купити. От, зробіть такі маніпуляції сьогодні, тому що завтра вже буде пізно. До речі, із завтрашнього дня у нас будуть доступні до перегляду нові дропси. Що за них буде давати? По-моєму, на вибір один із стилів за цю за битву блогерів, але не за стару СНГшну битву блогерів, а за ту, яка проходила на євроаккаунтах. Тобто там ці от Quickie Baby, Skill for You і І такі інші. Коротше, там подивитесь. Я думаю, з цим усе буде зрозуміло, тут нічого складного немає. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.